Але демілітаризація прикордонних областей Російської Федерації тільки починається. Про це заявив боєць Легіону «Свобода Росії» на позивний «Цезар». І також він анонсував можливі операції на інших напрямках. Після закінчення війни в прикордонних областях Московії не буде жодної загрози для України. І, за словами бійця Легіон «Свобода Росії», своєю операцією в Грайворонському районі Бєлгородської області показав, що може на рівних боротися з регулярною путінською армією.
Бійці Легіону «Свобода Росії» – це громадяни Росії, які не визнають політику путінського режиму та не схвалюють агресію, яку він почав проти України багато років тому. Наша подальша мета – не лише звільнення України, а знищення путінської диктатури та повернення Росії до нормального існування. Наше завдання – якнайшвидше припинити цю війну і змінити політичний настрій.
Ну, а російська влада не може гарантувати безпеку в прикордонних з нашою державою областях. Про це розповів голова Українського центру безпеки і співпраці військовий аналітик Сергій Кузан. За його словами, у РФ не працюють захисні лінії, зокрема через те, що немає підтримки центральної влади. Ну а спецслужби країни-агресора не можуть контролювати ситуацію на кордоні, а бійці Російського добровольчого корпусу і легіону просто роблять свою справу, каже.
Вони вимушені поки що діяти як партизанські загони, але той факт, що ось така потужна російська машина, і я хочу зауважити, як довго ми перебували в полоні міфу про всесильність російських спецслужб. Адже якраз охорона державного кордону належить до відання Федеральної служби безпеки. Це ми пам'ятаємо. Тобто ми пам'ятаємо, що величезний розгалужений апарат якраз тих ФСБшників знаходиться по всій території Росії, а надто в прикордонних прифронтових областях. Ми бачили, як перекинуті найбільші підрозділи Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Якраз напередодні вони перекидали до Брянщини. Очевидно, про щось вони таке здогадувалися, проводили якісь свої контрдиверсійні заходи. І все це їм не допомогло. Тобто вони досі не можуть стабілізувати ситуацію в своїх прикордонних територіях. Тобто це значить, що все ж таки ситуація набагато більша, набагато складніша, ніж подається в офіційних медіа Російської Федерації.